Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі, і настала мить, коли ми з вами будемо куштувати неймовірний буряковий квас, козацький квас, який ми цього разу готували разом з вами. Дивіться, дуже е, гарно він заграв. Знімаємо хліб, бо він буде заважати зливати нам. М-м, ароматний запах. Буде заважати зливати нам сам квас. Бурячок, до речі, який залишається після цього квасу, можна використовувати, дуже він смачний. Я його в салати використовую. Також його можна просто, звичайно, їсти. Ще а, в борщ, ну, дивіться, до борща в мене руки ще не доходили, але люди кажуть, що в борщ він надзвичайно смачний. Враховуючи те, як він пахне, цей квас, я вам можу сказати лише одне. В борщі він буде неймовірним. Що хочу зазначити. Багато хто пише в коментарях, що там буде якийсь понос, чи ще щось таке. Ну, слухайте, в кожного з нас організм зашлакований на різних рівнях. Хтось їсть м'ясо, споживає ковбасу, там, ще всяке модифіковане ге. Це одна історія. Якщо людина чиста, якщо людина споживає ну, рослинну їжу, якщо людина слідкує за своїм організмом, я цей квас п'ю кожен день, як коли. Буває на голодний шлунок, але перед їжею. Буває навіть під час їжі. От зараз зробив таку кількість квасу, що спробую з нього зробити мою улюблену окрошку. Одним словом, починаємо дегустацію. Зараз я думаю, що в мене вийде його налити. Ні, я відчуваю, що я зараз його розілью. Не будемо ставити експерименти. Підемо шляхом найменшого спротиву. Потім відсідемо. Нічого страшного. Буде мить, і я повилавлюю той бурячок. Оп. І зараз дегустація. О, з бурячком потрапило. Супер. У мене є ще одна банка, я знаю, куди її долити. І так. Момент істини. За ваше здоров'я. До речі, цей квас дуже гарно чистить почки, допомагає кишково-шлунковому тракту. Якщо ви, до речі, займаєтеся голоданням, очищенням організму, таким квасом виходити з голоду дуже корисно.
Люкс. Реально люкс. Ніжний такий запах, м'якенький. А насправді, кажуть, нащо чесник? От повірте мені, спробуйте. Зубчик два чесника в баночку. Відтінок такий, знаєте. Я не можу вам передати через картинку той прекрасний смак цього квасу, який він виходить. Він допомагає печінці, очищає кров від зайвого холестерину, допомагає чистити почки. Але скільки його треба випити, щоб там з почок пішли камні. Дивіться, це працює. Працює вже століттями. А може й тисячоліттями. Ми просто ж не мали тоді стільки можливостей записувати. Да й постійно нам цю історію хтось переписує. Але цей квас – це щось неймовірне. І він доступний кожному з вас. Все, що вам потрібно, це трьохлітрова банка, дві бурячини, дві чайних ложки меду, столова ложка солі, вода, три дні, щоб він постояв в теплі. Ну і кришка з дірками, бо буде грати. Може бути так, що квас буде на стелі на вашій кухні, тому кришка потрібна обов'язково з дірками. Ах. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. До зустрічі в нових відео.